Вітаю вас, друзі! Канал Психологічного Таро, з вами Вікторія. Сьогодні ми дивимося з вами важливу тему – ваш матеріальний стан. Отже, що не усвідомлюється вами в поводженні з грошима? Які обставини впливають на ваш грошовий потік? Яким є матеріальний стан зараз? Яким він буде в майбутньому? Які блага потрібно віддати або чим потрібно поділитись, пожертвувати? Які блага ви отримуєте просто так в своєму житті? Давайте от сюди ще покладемо. Що сприяє залученню грошей в ваше життя? І чого ви можете досягти? Такі питання будемо сьогодні розглядати. Іноді для того, щоб щось отримати в матеріальному плані або в якомусь іншому, потрібно віддавати. Для того, щоб енергія рухалась, була активною, не застаювалась. Іноді діють якісь установки ще з родини, коли ви були дітьми або підлітками, щось чули, може досі існувати. Сьогодні ми і це також з вами подивимось. Людина може навіть не усвідомлювати, що таке може бути. Начебто все чула, все розуміє, але каже, та ні, такого немає. І там, де сто відсотків каже, такого нема, там сто відсотків воно є. Тому на все треба звернути увагу, тому що матерія будь-яка, вона реалізується саме спочатку в такому енергетичному плані, а потім вже проявляється на фізиці. Подивимось також ваші хибні різні установки або навпаки допомогу в отриманні грошей, бо це також важливо, що не усвідомлюєте, які обставини впливають на ваші гроші, матеріальний стан зараз, матеріальний стан в майбутньому, які блага ви отримаєте від життя просто так, якими благами варто пожертвувати або віддати, що сприяє залученню грошей в ваше життя і чого можете досягти. Це подивимось і певні стратегії візьмемо, позитивні, деструктивні, різні, які будуть підказками у вас на шляху для того, щоб поліпшити свій матеріальний стан. Взагалі-то людині всього дається завжди певна кількість, такий ковш, да? І там все, там здоров'я, особисте життя, краса, розум, матеріальні якісь речі і так далі. І от якщо в одній сфері чогось немає, значить там десь є перебільшення в іншій. То також треба на це звернути увагу. Можливо, в щось інше ви багато вкладаєте якогось ресурсу, потрібно було б десь щось зменшити. чотири-п'ять нехай буде підказок. От це будемо сьогодні з вами дивитись. Отже, що не усвідомлюється вами у поводженні з грошима? Що ви не усвідомлюєте? Що ви не усвідомлюєте? Е, у вас щоденна йде монотонна така робота. Нічого особливого, день за днем, один і той самий приблизно доход. Хочеться ярких, таких яскравих змін, нового початку, світанку, мрієте про щасливе майбутнє, кажуть. От, але треба зрозуміти, що не усвідомлюється, що працювати потрібно не заради грошей, а заради радості і сама, самореалізації. Тоді ваша робота буде давати вам гарний дохід. Тобто, якщо у вас, ну, рутина, вас нічого особливо не цікавить, задоволення ви не отримаєте від роботи, але мрієте про щось гарне, то, кажуть, це неправильний підхід. Треба щодня працюючи отримувати задоволення, радість від того, що ви самореалізуєтесь, ви щось робите, ну, звісно, і потім доход бажаний у вас з'явиться в майбутньому. Ось це саме не усвідомлюється. Просто ви працюєте, скоріш за все, заради того, щоб заробити просто гроші, а не заради задоволення. Які обставини впливають на ваш грошовий потік? На ваш грошовий потік що впливає? Ви хочете багатого життя, заможного, певного урожаю, благополуччя, підвищення роботоспособності вашої, працездатності. Але, кажуть, або ви міри певної не знаєте в цьому всьому, або у вас занадто вимоги високі, великі. Це впливає на ваш грошовий потік. Треба бути в балансі, в гармонії. Тут дається така карта, яка говорить про те, що дихати треба повітрям достатку і купатись у водах багатства. Час, який витрачається на задоволення, витраченим не вважається. Тобто ви можете занадто багато працювати і отримувати навпаки протилежний результат. Кажуть, треба трохи розслабитись.
Трошки розслабитись. Це вам допоможе. Тому що коли ви не можете вирішити якусь ситуацію або щось зрушити з місця, варто взагалі це відпустити і побути якийсь час в іншій енергетиці. Колись я дивилася один фільм, і там герой якийсь, не пам'ятаю, не міг вирішити якусь ситуацію. І його друг запропонував йому зробити так, як йому радила його бабуся. Піти в певне кафе і замовити гарний пиріг з чаєм. І той подивився на нього, наче той як не при собі. Але врешті-решт вони пішли в те кафе, дорослі чоловіки, замовили той смачний пиріг, попили гарного чаю. От, і поки вони насолоджувались цими просто моментами, щось згадували, розслабились, йому зателефонували, цьому першому чоловіку, у якого була проблема, і запропонували певний вихід, тобто ситуація вирішилась. То тут якраз про це говорять. Матеріальний стан зараз у вас. Ну, гарний, не можна сказати, що геть поганий, у вас традиційний такий стиль. Все, що необхідно, у вас є в житті, кажуть. Ви забезпечені. Ви цілеспрямована людина, рухаєтесь вірним маршрутом, у вас правильні цілі, правильні наміри. Просто потрібно робити певний вибір буде. І варто усвідомити цінність грошей для вас і вживати якісь реальні такі зусилля для підвищення рівня ваших доходів. Реальні. Тобто не мріяти про щось нереальне, так як там казалося раніше, у вас можуть бути занадто високі очікування, забаганки такі дуже високі. А ви, кажуть, будьте просто реалістами. Розумієте, що ви можете, наприклад, там сьогодні на двісті-п'ятсот гривень більше заробити, завтра, можливо, на тисячу гривень, потім ще і так потрошку, а не одразу завтра на двадцять мільярдів. Ну, будьте реалістами, кажуть, от і все. Але шлях у вас, способи заробітку досить правильні. Матеріальна ситуація в майбутньому, як буде складатись? Буде складатись по справедливості. По справедливості. А ви нарешті певної рівноваги досягнете. Тут нам казали, що треба досягти рівновагу, і тут через відпочинок, через радість і самореалізацію, не просто заради грошей працювати. То тут кажуть, в майбутньому ви нарешті досягнете рівноваги, кімната рівноваги. Буде певний у вас інтуїтивний такий шлях використовуватись для заробітку грошей.
Будете щось якийсь час приховувати, можливо, згадувати щось забуте. Будете слідувати певній течії, і це, кажуть, буде по справедливості, все правильно. Кажуть, ви станете господарем свого життя і будете отримувати стільки грошей, скільки вам потрібно. Скільки потрібно. Не стільки, скільки хочеться, а стільки, скільки вам саме потрібно. Також, розуміти, треба в цьому різницю. <clears throat> Тобто сьогодні вам потрібен мільярд. Для чого? Що ви будете з ним робити? Ну, от, а реально, наприклад, там двадцять тисяч доларів вам потрібні так, на якісь речі, а комусь достатньо дві тисячі гривень на сьогодні. Тобто зрозумійте свої потреби, а комусь взагалі сьогодні нічого не потрібно з грошей, тому що в нього сьогодні все є. В домі, в харчах, да, в одязі, наприклад, в оплаті різних комунальних, щось інше, все під контролем. Такі речі, просто треба на це зважати. Багато хто з нас вже думає, що погано живе, але насправді він дуже багата людина. Подивіться відео з інтернету, в яких країнах, як живуть люди. Або у нас, там, де війна, ті території, де все продовжується, як там проживають кожного дня. І будьте вдячні. От через вдячність ви якраз через творчі пошуки і самореалізацію ви зможете збільшити свої доходи. Далі, які блага ви отримуєте від життя просто так? Просто так. Кажуть, гроші – важлива частина вашого життя, і вони дозволяють вам досягти всього, чого ви бажаєте. Тобто, кажуть, ви вже отримуєте те, що я просто так тільки що розказала, це все в картах тут написано. Ви вже маєте все те, що вам потрібно. От просто так ви отримуєте якраз те, що вам потрібно. У вас немає певної нестачі в тому, що е, е, не потрібне. Тобто, якщо вам щось не потрібне, то вам і грошей на те не буде приходити. Розумієте, яка психологія цікава? От так карти пояснюють. Тобто, якщо вам не потрібно переїжджати в новий будинок, то ви на нього гроші не заробите, умовно. Якщо вам не потрібно там ще якусь пару туфель собі, да, купляти, значить, або сумочку, значить, у вас не буде на те грошей. Але будуть гроші на те, що вам потрібно. І не витрачайте їх не туди, кажуть. Не туди. Треба вам перейти з фізичного рівня на містичний рівень, там, де більше поняття грошей у вас є більш духовним, більш усвідомленим. На більш високий рівень розвитку переходьте, кажуть, перестаньте боятись постійно, що вам чогось не вистачає.
Вам завжди всього вистачатиме, і ви маєте це знати. І якщо чогось немає, а вам потрібно, то в необхідний момент воно прийде. Далі, які блага ви, вам варто віддати, чим поділитись, пожертвувати, що було б добре. Кажуть, потрібно для роду свого щось зробити. Можливо, хтось з родичів у вас чогось потребує. Можете дати. Тобто тут показують дерево світів, рід, зв'язок поколінь, духовне зростання і доля впливає. Тобто доля вам покаже, що вам потрібно зробити, кому віддати зі свого роду, можливо. Вам потрібно буде важливий вибір в житті зробити. Космічний достаток проявляється грошовим потоком у вашому житті. Про це слід думати. Віддати щось від себе. Скоріш за все, комусь з свого роду. Але іноді, ви знаєте, як буває, це не просто ваші родичі кровні. Іноді бувають це просто люди в вашому житті, такі рідні душі. Ви не рідні по крові, але рідні духом. І от тим людям потрібно буде щось допомогти. Допомога може бути грошима, а може бути не грошима. Різна може бути допомога. Але важливий вибір вам потрібно буде зробити в житті, щось віддати. Можливо, донатити, не знаю, можливо, хтось потребує якихось грошей, ви про це знаєте, то можна спитати, чим ви можете допомогти. Можливо, якраз це буде доленосний такий вибір у вашому житті. І це вас підніме на якийсь новий рівень. Що сприяє залученню грошей в ваше життя? Сонце, кажуть, сприяє. Его ваше також може сприяти залученню грошей, коли ви захочете проявлятись більше. Але правильніше було б, тут також сонце. Великий егоїзм, звісно, він може дати вам гроші, але ви можете потім розплатитись за це. Також варто розуміти, що не варто йти по головах людей заради грошей. Гроші приходять завжди тоді, коли вам це потрібно. От я вже казала про це, а тепер ця карта вийшла. То що сприяє залученню грошей? От таке розуміння просто, що гроші прийдуть тоді, коли вони вам потрібні, а коли не потрібні, їх тоді, тоді не буде. От і все.
Тому занадто великий егоїзм, занадто велике таке бажання отримати щось терміново, в великих розмірах і так далі, це, кажуть, неправильно. Сонце у нас карта, яка може говорити про те, що, наприклад, це мінливий успіх. Або дуже яскраво, коли сонце світить, воно просто спалює все. Або його недостатньо. Тобто треба, щоб була певна міра, золотий такий баланс, золота середина. Тоді буде зцілення, тоді буде планування, тоді вища сила вам допоможе. От це сприятиме залученню вами грошей. Жодного егоїзму і розуміння того, що вища сила вам дасть стільки грошей і тоді, скільки вам дійсно потрібно. Чого ви можете досягти? Багато речей. Тут карта у нас сейф. Надійна така, надійний захист, великі суми грошей, ви можете різні коштовності, ще щось мати на фізичному рівні. Можете реалізувати, досягти певного такого рівня реалізації. Але, кажуть, це рівень матеріалістичний буде, фізичний, середній рівень розвитку. <clears throat> Ви можете отримати певну енергію, життєву силу для всього того. Тобто ви можете заробити багато грошей, але звернути увагу потрібно на те, що ви, ну, для чого ви їх заробляєте. Карта говорить про те, що я всюди бачу можливість заробити гроші, я легко реалізую найкращі з можливостей. Тобто перейти потрібно все одно з фізичного рівня на більш духовний, як ми це говорили. Тоді вам дадуть більше енергії в реалізації ваших задумів і мрій. Легше відноситесь до грошей, не стресуйте. І які поради вам даються? Є три негативні стратегії і дві позитивні. Ну, давайте почнемо з негативних. Наприклад, зневірятися за першої ж невдачі і потім більше нічого не робити, це буде неправильна стратегія. Тобто, наприклад, не вийшло раз, не вийшло два, не вийшло, не вийшло три, і людина припиняє і вже не хоче. Ні, кажуть, потрібно продовжувати. Все одно продовжувати і рухатись в тому або подібному напрямку, все одно щось варто робити. Далі. Ігнорувати своє минуле і обмежуючи певні переконання. Не потрібно ігнорувати. Треба минулий досвід використати, прибрати ті переконання, які обмежують. Ми сьогодні багато, от перші карти я тут залишила вам, ви можете читати. Або зупинитись і десь прочитати їх в кінці розкладу якраз ще раз, щоб ці переконання, ті, які обмежують, їх прибрати і замінити на позитивні, тому що тут багато з них являються саме позитивними. Вони вас виводять вже на ресурсний стан. Тобто не робити внутрішню роботу, кажуть, це неправильно. Тут у нас багато говорилось про перехід з фізичного рівня на містичний, тобто на більш духовний, в плані грошей. Не дивуйтеся, але це важливо.
Тобто робити певну внутрішню роботу. Далі, ганятись за грошима замість того, щоб йти до них назустріч. Тобто, коли людина бігає за грошима, коли їх в неї, наче думає, вона нема. Але якщо людина знає, що вони в неї є, і гроші навпаки завжди приходять вчасно, і ви йдете назустріч, то це геть інша стратегія внутрішня, розумієте? У вас немає нестачі. Це, наприклад, як у коханні так само, так і з грошима. Тобто, якщо людина всередині любові немає у себе, значить вона буде постійно шукати когось, хто їй дасть любов, хто їй дасть кохання. Так з грошима. Якщо у вас грошей немає, значить ви будете постійно когось шукати. Але варто взагалі зробити все по-іншому. Варто, як в коханні, любити себе, поважати себе, бути наповненими любов'ю. Тоді у вас достаток всередині вже є, і тоді нестачі нема. Так само з грошима. Відчувайте, що ви задоволені, ви забезпечені, у вас багато чого є. Перепишіть собі на листок, що є у вас і що немає, наприклад, у людини, яка знаходиться в якійсь бідній країні. Порівняйте себе з людиною, яка хворіє і скоро покине цей світ. Ну, подумайте просто, чи забезпечені ви і наскільки все те важливе, що ви хочете досягти. Порівнюйте всі ці речі. Тепер позитивні. Кажуть, мати фінансову грамотність потрібно. Ваші гроші мають бути в надійних руках, тобто їх тринькати туди-сюди не варто. Варто фінансово бути грамотними людьми, направляти їх кудись, вкладати, використовувати на потрібні речі і так далі. А також завжди радіти своїм перемогам, відзначати їх і показувати собі, що це було досить важливо. Дуже гарна порада. Остання мені дуже подобається. Тому що кожен, кожна гривня, що ви заробили, або я заробила, це завжди плюс. Це ви робите для себе і в цьому ви переможці вже. Такий був розклад. До речі, я вам дякую усім за ваші вподобайки, за те, що ви пишете коментарі, ділитеся зі мною своїми роздумами. І це буде корисно також іншим людям, хто буде читати. От. І також дякую за донати, які ви мені надсилаєте. Це завжди приємно, що моя робота оцінюється і що вона корисна не тільки для мене, а також і для тих, хто її, ну, дивиться ці розклади і використовує ці всі ключі, всю інформацію, яка працює, все перевірене мною. Я ніколи не даю неперевіреної інформації, ніколи не даю порад, які я сама не прожила.
І сама на собі не відчула і не вийшла з якихось станів. Тобто все це працює, те, чим я ділюся з вами. Тому я вам за все вдячна. Сподіваюся, і наступні всі розклади будуть корисними для вас і будуть поліпшувати ваше життя. Саме основне, щоб після кожного такого розкладу ви замислились і почали працювати над собою, тому що кожен з вас творець реальності своєї. І ваша реальність зміниться тоді, коли змінитесь ви всередині. Там, де була темрява певна або непорозуміння, там з'явиться світло, а також радість, любов і щастя. Отже, бажаю вам миру, злагоди і матеріального достатку. Будьте щасливими і забезпеченими.